Рідні мої, робимо ось таке святкове печиво, чоловічки з мармеладними серденьками. Чи бачили ви таке? Поєднуємо одне яйце з вісімдесятьма грамами цукру та однією чайною ложкою ванільного цукру. Добре перетираємо вінчиком або міксером, додаємо п'ятдесят грамів крахмалю, ще добре перемішуємо. Далі вливаємо сто мілілітрів олії, перемішуємо, додаємо одну чайну ложку розпушувача та двісті грамів борошна. Добре перемішуємо спочатку вінчиком, потім лопаткою або руками. Тісто буде еластичне та не буде ліпнути до рук. Загортаємо в харчову плівку в холодильник на півгодини. Розкатуємо в заготовки чотири-п'ять міліметрів і починаємо вирубкою робити ось такі формочки для печива. Вони продаються в магазинах. А в серединки я вирубаю також серденько. Можна це робити прямо на пергаменті, я просто обережненько переношу. Далі випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів п'ять хвилин. Після цього дістаємо мармеладних мішок гамі. І по дві штучки я брала тільки червоненькі, вкладаємо в кожне серденько. Відправляємо ще на п'ять хвилин. Це наше печиво пропіклося, не знімайте його з пергаменту, поки воно повністю не застигне. Але коли печиво холоне, його можна починати прикрашати. Для цього я білим розтопленим шоколадом роблю ось такі смужки на голові, ніжках та ручках, а чорним шоколадом роблю глазки та ротик. Все, насправді воно дуже-дуже просте і добре відстає, коли застигне мармелад. Це займе трошки часу. Але обіцяю, він потім не буде липнути. Як вам таке святкове печиво?